Друзі, вітаю на каналі Зраду Скасовано. Підписуйтесь, щоб знати більше. Я з великим задоволенням представляю мою сьогоднішню співрозмовницю, професорку Національного технічного університету Харківський політехнічний університет, доктора соціологічних наук Олену Горошко. Пані Олено, вітаю вас на Зраду Скасовано. Радий вас бачити. І якраз хотів би зараз зупинитися на тому, як з вашої саме точки зору, точки зору і науковці, бо ви займаєтеся, займаєтеся не лише соціологічною проблематикою, питаннями соціології, ви ще і поважна знана лінгвіст. Так само. І ви відстежуєте всі ці процеси, процеси вкиду дезінформації, процеси того, як ретельно добираються фактажі і далі видозмінюються, маніпулюються на численних російських ботофермах. Ви постійно е, не просто відстежуєте, а маєте і свої засоби протидії цьому, які напрацьовувалися навіть не сьогодні і не вчора. Я знаю, що ви цією проблематикою опікуєтеся вже е, тривалий час. Е, ще раніше, ніж дві тисячі чотирнадцятого року. Ви звертали увагу ще е, десь наприкінці нульових років на цю проблему і казали тоді, що е, люди, давайте якось змінимо концепцію підходів до боротьби з дезінформацією. Тоді до вас активно, на жаль, не дослухалися. Сьогодні ось ці всі е, результати ми з вами бачимо, але все ж таки тримаємо свій інформаційний фронт. Відтак, е, ваше бачення ситуації сьогодні.
Ну, я хочу сказати, перш за все, я зараз буду, е, перш за все, говорити і як соціолог, а потім як лінгвіст.
Безумовно.
А, я хочу сказати, що комунікаційні канали в інформаційному суспільстві, а ми живемо зараз у інформаційному суспільстві, я е, даже такий термін заснувала, інформаційно-комунікативне суспільство, вони допомагають створювати так звану викривлену реальність, яка продуктується певними стейкхолдерами або групами. І от за допомогою цих інформаційних технологій свідомість людей підпорядковується певним пропагандистським ідеям, які роблять людину вразливою та беззахисною перед маніпулятивними технологіями. Це перш за все. Друге, я хочу сказати, що зараз найкраще місце для розповсюдження цих технологій є інтернет, є мережа інтернет та соціальні медіа. Тут я можу підкреслити особливу роль мережі Facebook, мережі Telegram, використовується через V P N і громадяни України, і як це, однокласниками, ВКонтакті. Але це Ем, коли людина бажає, то вона зможе мати доступ до будь-якої інформації. Тут важливо розуміти декілька речей. Перш за все, у нинішній геополітичній ситуації в Україні надзвичайно важливим, на мій погляд, є пошук методів виявлення, нейтралізації, утилізації та запобігання поширенню цієї викривленої інфікованої інформації та пропаганди. Вона йде зі всіх сторон. Я можу нагадати, є такий ресурс «Страна», наприклад. Він дуже, як не, <laughs> як сказати, альтернативне бачення ситуації. І є дуже багато телеграм-каналів, все. Я зараз чула, що збираються ем, надавати доступ з України телеграм-каналам та інше, але це все технології. Усе головне – це у нас у голові. Тому це дуже, я можу стверджувати, що йде інформаційна війна. А війна йде з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, вона не почалась у дві тисячі двадцятому.
дві тисячі чотирнадцятого, дві тисячі чотирнадцятого, так, а хоча ж я пам'ятаю, що ви в своїх лабораторіях наукових десь далекого дві тисячі сьомого, дев'ятого років ще на кафедрі міжкультурних комунікацій та іноземної мови ен те у ха пе і досліджували цю проблематику ще тоді, коли не було такого розвитку, розвою Телеграму.
Звісно.
І ви ще тоді казали, що ну подивіться, подивіться е, в Москві на ботофермах там, тоді вони вже були. Тоді, щоправда, були атаки на Фейсбук, тоді були ще ці російські акаунти ВКонтакті, Однокласники, і через це були певні випробування, певні полігони цих технологій конвергентних медіа, про що ми постійно говорили, та і в науковому середовищі, і в експертному, і відтак.
Ну і, на жаль, це все е, спрацювало. У Росії дуже потужна пропагандистська машина у цьому напрямі, і ми це е, ну як, повинні мати на увазі і думати, як розробити технології, які будуть протистояти цьому. Це е, я би почала з того, що, перш за все, е, є фейки, є інформація, яка не відповідає дійсності, є повідомлення про те, що ніколи не було. Водночас важливі ознаки відрізняють фейки від інших видів, наприклад, маніпуляцій, що фейк створюється навмисно, поширюється вірусним шляхом через те ж соціальні медіа і систематично підтримується. Оце, ем, якби, це важливо. Я почала з фейків, тому що це, це найпоширеніша, на жаль, технологія, маніпулятивна психологія впливу на масову свідомість людини. І вона дуже актуалізувалась зараз у військовій, у військовий час. Далі, наприклад, я можу е, Как би фейк – це спеціальна, як на мій розсуд, створена новина, подія або журналістський матеріал, що містить неправдиву або от цю викривлену інформацію, яка дискримінує певну особу чи групу осіб в очах аудиторії. Приклад, наприклад, от російські спецслужби запустили е, фейкові сторінки нового головнокомандуючого Збройними силами України е, пана Сирського в соціальних мережах одразу після його призначення на посаду. Було дуже, як кажуть, ІПСО, було дуже багато цих вбросів, які як компрометували особистість нового головнокомандуючого Збройними силами України. Що це почалося, як вже вказала, з дві тисячі чотирнадцятого року, і за допомогою історії про нацистів, ви пам'ятаєте, біолабораторії та створення ядерної зброї, пропагандисти готували ґрунт, а насправді для масштабного, вже як гарячої стадії війни, вторгнення в Україну. І зараз, поширюючи фейки, росіяни прагнуть зменшити міжнародну підтримку України, ми це бачимо. Це дуже потужні технології зараз включені, на жаль, зупинити постачання зброї, психічно впливати на українців та підбурити власне населення. Тож саме зараз розповсюджується інформація стосовно Харкова, це моє рідне місце, і, і геопозиція Харкова такова, що вона під постійними обстрілами. Але м, така йде хвиля інформації, що все, Харків буде е, окупований, буде сіра зона та інше, інше. Я ніколи не розповсюджую, навіть не хочу е, як, е, повторювати ці всі наративи, вони до мені, ну, дуже, як я їх розумію. Але це важливо е, розуміти. І я хочу тут, наприклад, ем, сказати, такий є дуже корисний ресурс NewsGuard, який, це платформа в інтернеті, в мережі, яка ідентифікує і відстежує домени, з яких історію публікації неправдивої проросійської пропаганди і дезінформації, і що сприяли поширенню неправдивих заяв про російсько-український конфлікт. Цей веб-сайт включає офіційні російські державні ЗМІ, які деякі цифрові платформи тимчасово санкціонували з початком російського вторгнення. І це, на мій приклад, якби вони висліджують усі фейки на декілька мовах. І, наприклад, серед найпопулярніших російсько-українських дезінформаційних сайтів, які були е, визначені цією службою, англомовні веб-сайти, це е, більше ніж двісті, франкомовні веб-сайти п'ятдесят, німецькомовні сайти сорок три, італійськомовні сайти сорок один, інші мови п'ятдесят сім. Ми бачимо, що це дуже, як кажуть, ну, потужна, як канали впливу на масову свідомість людей, так і їх дуже багато, і вони ем, працюють з міжнародною аудиторією. Деякі з них...
А, пані Олено, якраз, от, якраз ми про це і говоримо і робимо акцент на чому? Поважні видання, такі як The Telegram, La Repubblica, Politico, так? Через них російські спецслужби роблять достатньо якісні, та, на позір якісні, якщо їх розглядати детально, вкиди інформаційні, так? І далі поважні видання тут в Україні їх перехоплюють.
Так, так,
Ми відстежуємо таку тенденцію. Як цьому можна?
так, пере...
Так.
Ну, що опять-таки, е, тут повинна бути прозорість, про це повинна говорити, повинні говорити серйозне видання, і повинна бути платформи, які не тільки говорять, от стоп фейк, наприклад, да, ось що це фейк, це все, але повинні говорити, от таке ІПСО е, е, був вброс, і ви далі говорите, що ні, отак, так і так. Тобто повинна бути якнайбільше поширена прозорість правдивої інформації. Все. І це і е, повинні бути використані е, усі можливості соціальних медій. Ну, я е, так вважаю. Е, також е, я би е, хотіла тут ще підчеркнути, що Росія використовує багаторівневу стратегію для впровадження, посилення та поширення неправдивих і створених наративів, як кажуть, по всьому світу. Покладаючись на поєднання, на поєднання, по-перше, це офіційні державні ЗМІ, анонімні вебсайти та аккаунти, а також інші методи поширення пропаганди, які просуває інтереси Кремля та підриває його е, супротивників. І фінансові такі керовані державою вебсайти використовують всі цифрові платформи. І це YouTube, Facebook, Telegram, TikTok, Twitter та інші. Що мені тут е, ще м, важливо? Це, по-перше, форма подання матеріалу. Ми повинні це аналізувати та думати, як, ну, як повинна бути наша не контрпропаганда, а е, правдива інформація. Друга – зміст. Агітація, пропаганда, маніпуляція, це теж все відрізняється. Третє – за тематикою – політична, соціальна, економічна і так далі. Що мені здається, що зараз Україна, от я була, я послухала цей марафон «Єдині новини». Це добре, але Ну, це пропаганда, це не медіа. То все так, як подається дуже в позитивному світі, і все. І що буде рядовий громадянин слухати оцю, ну, мені здається, що його ефективність зараз падає, падає, буде ще падає. Ну, це моя так особлива ем, думка.
Так, ну, навколо е, маратону «Єдині новини» багато точиться зараз дискусій. За останніми соціологічними дослідженнями лише двадцять відсотків українців беруть звідти інформацію, тому просто це певний сигнал, вочевидь, модернізації, видозміни цього формату подачі інформації, хоча в умовах воєнного стану, напевно, це оптимальний варіант. Ми знаємо, яку роль маратон «Єдині новини» відігравав в перші місяці російського вторгнення.
От минулий час важливо, але повинні змінитися формати, повинні бути якісь альтернативні канали, не тільки єдиний марафон і все. Оце мені е, здається дуже е, слабка реч, ну мені здається. Ще е, стосовно фейків, поширення, е, їх дуже багато. Фейк-інформація е, завжди створюється з певною метою. І відповідаючи на таке, наприклад, питання, навіщо поширити брехню, от, мені здається, що тут багато цілей. Ну, по-перше за все, паніка серед людей. Приклад Харкова. Люди починають від'їжджати і та інше. Фейки, що розпалюють міжнаціональну ворожнечу. Ну, це завжди було. Фейки, які поширюють хибне уявлення, щоб заплутати нас, відволікти від правди. Фейки, які рекламують щось, фейки, які приносять, це теж важливо, прибуток ЗМІ, що їх поширюють, жовта преса та інше. Ну, та інше, це багато, але е, я хочу на любу пропаганду, дезінформацію та інше є інструменти супротиву. І це важливо теж пам'ятати е, і працювати з цими інструментами. І, наприклад, а, от такий був наратив, що якоби ворог відстежує вашу геолокацію. Ну, от, наприклад, я беру, у мене є там десять найбільш яскравих прикладів цього. Почнемо з фейку, який широко розповсюджувався з е, початку війни, з двадцять четвертого лютого у телеграм-каналах та ЗМІ з'явилася інформація про те, що ворог використовує геолокацію в телефонах пересічних користувачів для наведення зброї. Правда, сигнал джі пі ес є одностороннім. Ваш телефон отримує сигнал від кількох спутників і використовує ці дані для визначення власного місцезнаходження. У зворотному напрямку пристрій нічого не надсилає. І от така інформація, от такі наративи, це вони повинні збира-, збиратись, аналізуватись, і вони повинні, як, ну, розповсюджується правда, що це Значить, і, наприклад, фейк е, США визнали проведення біологічних досліджень в Україну. Теж був дуже з початку війни. Історія про американські біолабораторії в Україні, де створюють біологічну зброю та продовж експерименти над людьми вже майже дев'ять років. Навіть у нещодавній правові, що супроводжувало анексію чотирьох областей України, як це було рік тому, Донецька, Луганська, Запорізька та Херсонської е, областей, Путін згадав про американські біолабораторії. Правда, доказів наявності біолабораторій на території України немає, і Сполучені Штати допомагають Україні розбудовувати заклади охорони здоров'я та біозахисту в рамках програми зменшення з біологічної загрози. І таких е, фейків, яких е, ну, як, як грамотно протистояти, це є стратегії, все, але мало хто ЗМІ працює, і мені здається, що у нас нема таких потужних ресурсів от протистояння цим наративам. І це проблема медійного захисту України, перш за все, кіберзахист.
Ну, саме тому і створили ми канал «Зраду скасовано». Крім нас є ще працюють колеги. Я скажу відверто, пані Олено, так, Центр протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони створив декілька потужних платформ, куди ми так само відсилаємо наших, наших глядачів, читачів верифікувати інформацію на таких ресурсах, на офіційних ресурсах органів влади, насамперед і Харківська обласна військова адміністрація, і Харківська міська рада, канали президента, уряду і так далі. Буквально кілька слів ваших побажань нашій аудиторії, прошу. Фінальних.
Я хочу сказати, що зараз це повинна бути е, гігієна та грамотність. По-перше за все, і ще це дуже важливо, це зараз дуже поширюється використання штучного інтелекту для війни. І швидкість, з якою штучний інтелект розвивається з початку війни дві тисячі двадцять другого року, означає, що подальші спроби поширення дезінформації стають все більш компетентними. І вторгнення Росії в Україну – один з перших конфліктів, де штучний інтелект був використаний для просування а, тривожної кількості інформації. Тому мої побажання вчитися, вчитися та вчитися. Вчитися розпознати, що таке штучний інтелект, що таке такі глибокі deepfakes, як кажуть, що таке пропаганда, і не вірити <laughs> усім, як кажуть, ем, усім ем, джерелам, та провіряти. З проверкою, от так для мене, я би ем, порекомендувала такі джерела, як антифейкові проекти StopFake, який був заснований у дві тисячі чотирнадцятому році, році на базі Могилянської школи журналістики. Це дуже е, потужний ресурс, який працює дванадцятьма мовами.
Це по-перше. По-друге, для, як кажуть, локального використання я би ще рекомендувала Vox Ukraine. Це фактчекінговий проєкт, і там є розділ перевірки фейкових новин, які так і називаються «Vox про війну». Він складається з двох підрозділів, там є спростування фейків, які містять перевірки новин, позначені як фейк, фотофейк, відеофейк, маніпуляція з аналізом та посиленнями. Та є аналітика, це окремий розділ, який містить статті, що пояснюють та досліджують пропагандистські стратегії, кейси та внутрішні проблеми України. І якщо порівняти це два, цей ресурс з StopFake, наприклад, то можна знайти більше фейків та а, маніпуляцій на українському внутрішньому інформаційному ринку. І я дуже рекомендую от використання Vox Ukraine для, як засіб проти, протидії російської пропаганди, фейкам та як інформаційна зброя.
Пані Олено, надзвичайно вдячний вам за участь у сьогоднішній розмові, за ті поради, які ми почули. І маю надію, що ми будемо з вами і надалі зустрічатися тут, у «Зраду скасовано», і тримати наш інформаційний фронт. Олена Горошко, професорка ен те у ха пе і, доктор соціологічних наук, знана далеко за межами України медіаексперт. Я Микола Пахнін. Підписуйтесь, не забувайте цього робити і побачимось.
До побачення.